Це був добрий господар. Ми так вирішили, що фізичних навантажень сьогодні буде достатньо, тому треба було <laughs> просто так підкріпитися, поговорити про харчі, ось, ну і приготуватися, власне, до цікавих розмов.
А зараз, власне, ми і займемося спортивними питаннями.
Ну, напівспортивними, спортивно-танцювальними.
Напівспортивними.
Отже, друзі, зараз такий період веселощів, радощів, приємних подарунків і цікавих гостей. Не є виключенням і сьогоднішній ранок. У нас в гостях Ірина Бондаренко, Сергій Мороз. Люди, які знаються на соціальних танцях. Люди надзвичайно цікаві, знаю їх по життю зовсім в інших речах. В танцях їх ще, ну, практично не знав. От сьогодні ми, власне, будемо, я особисто буду проясняти для себе <laughs> дуже багато різних цікавих темних моментів.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії.
Ну, одразу перепрошую, що так рано вас розбудили. Все-таки, наскільки звично для вас так рано вставати?
Ну, якщо ми візьмемо собі це за мету, то це звично, це нормально, це навіть цікаво. А ну, взагалі, якби зараз трішки розслабляємося, тому так рано не встаємо.
Я би сказав, для людини навіть корисно так рано вставати, тому що вечором, коли приходиш після роботи, часто не встигаєш про щось подумати, якісь зробити собі цілі, настанови на наступний день, на наступний тиждень, можливо, плани на наступний місяць.
Угу. Угу.
А от зранку це такий спокійний період, коли можна про щось задуматись, в спокійному ритмі, не
Угу.
Не поспішаючи.
ще так, не поспішаючи, коли голова не обтяжена думками після робочого дня. Тому от ранок – це такий хороший плодотворний період дня.
Гаразд, от переходимо вже так безпосередньо до танців. Певний період, ну, певну кількість часу назад я почув такий вислів, як соціальні танці, от назва така. Потім, ну, я для себе роз'яснив, там Google в допомогу мені надав певну допомогу. От. Але все-таки от ви, як люди, які, власне, цим займаються безпосередньо, що ж таке соціальні танці? От.
Соціальні танці – це танці, які дуже легко може засвоїти будь-яка людина.
Угу.
Ну, тим більше, що це, назвемо їх так, народні танці, які придумав народ. Танці, які допомагають комунікувати людям, нові знайомства, які не передбачають якихось там змагань, певних правил.
Угу.
Ну, просто те, що відбувається в соціумі, і от плюс ще такі танці, які допомагають людям розвиватися ще і в напрямку.
Угу.
В цьому.
Я так розумію, що соціальні танці і спортивні танці відрізняються, хоча і там, і там є латиноамериканські, так?
Ну, мені здається, що будь-який спортивний танець, якщо ми включимо латиноамериканську музику, додамо декілька автентичних рухів, так, це буде чимось схожість і буде.
Угу. Але, напевно, що спортивне це більше для профі, ну, от якби, а соціальне це така дуже, дуже доступне, зрозуміле.
Але
Звичайно, в спортивних бальних танцях от ми привикли для себе, для свого <laughs> вуха чути самба, джайв, от, ча-ча-ча,
Угу. Угу.
ча-ча-ча. Угу.
так, от всім відомі назви, то в цих танцях на першому місці я би все-таки поставив техніку.
Угу.
Там на першому місці йде змагальний ефект.
Угу.
Тобто люди займаються не для того, щоб зібратись на вечірку, відпочити собі, а реально поїхати на змагання, боротися за якісь призові місця, показати свій хороший технічний рівень.
Угу. Угу.
В соціальних танцях такого значення, <laughs> якби техніка на першому місці не відіграє. От на перше місце виходить соціальний саме ефект, і от саме в цьому плюс великий соціальних танців для простого населення, яке не хоче витрачати багато часу на освоєння дуже високої техніки.
Угу. Угу.
Я так розумію, тому що якби маю власне рідню в Прибалтиці, в місті Рига. В мене є два брата, які мають пряме відношення до танців, навіть я б сказала, є чемпіонами. І у 2018 році в нас проходили спортивні танці латиноамериканські, стандарт в Ужгороді. Ви, напевно, в курсі, тому що ви люди цієї сфери. І вони там отримали шосте місце, війшли в фінал серед 180 пар. Але я так бачила, що змагаючись от саме от в тих танцях, про які ви кажете, джайв, чача, там дуже складні такі постановки. От в соціальних танцях там більше імпровізу, чи як от, чи там все-таки наскільки, так?
Тобто наскільки вони доступними є для от людей абсолютно непідготовлених?
Чи це треба вчити, завчати якусь, ну, якби цілу програмку, чи все-таки більше в парі танцюєш і підлаштовуєшся один під одного?
Все-таки тут ми більше говоримо про лего-конструкцію. От дуже просте, як для дитини.
Угу.
Угу.
Кусочки лего, які вони дуже швидко навчаються люди.
Угу.
От так, елементики.
Тобто якісь елементи такі, так? Рухи.
І коли людина виходить на вечірку, не на змагання, а саме на вечірку. І от вона поступово починає оці лего-детальки вставляти в танець, і виходить сам танець.
Угу.
Угу.
Угу. От, до речі, у нас тут є трошки фото. Ага. Це вечірка, так? Це, я так розумію, це просто
Що це за танець тут ви танцюєте?
Це бачата.
це бачата.
Бачата, так. Угу.
Дуже романтичний, ніжний.
Ага.
Це майстер-клас сальси.
Ага. Ага.
О, навіть знайомі обличчя бачу на фото.
Угу.
Це анімації, які ми проводили на Хеллоуін.
Угу.
Угу.
Це Lady Style, це мої кішечки.
Кішечки?
Так.
<laughs> Прекрасно.
А скажіть, а у вас, я знаю, що в Америці, маю там подругу, вони от такі соціальні танці танцюють з такими зрілими пані і пані.
Людьми.
Так, от сеньори, так вони там називаються.
Наскільки це у нас поширено?
У нас ну, буквально ще років два тому, мабуть, не було так розвинута ця сфера, ну, саме
Як у вас?
Угу.
соціальних танців.
Угу.
Саме для старшого віку, ну, коли вже, наприклад, оці, що ви говорите, латиноамериканські
Угу. Угу.
Угу.
бальні спортивні танці, там так, там батьки приводять дитинку там, з раннього віку, вона навчається в цих технік, працює над собою, тренування такі дуже важкі.
Угу.
Тут спокійно може прийти будь-яка людина в будь-якому віці, та, в принципі, в будь-якій вазі, тут немає ніяких обмежень, ніяких правил.
Угу.
А от чи є от, наскільки
Є,
Наскільки це
це популярно
так,
популярно зараз?
зараз серед старших? От я маю на увазі там 60 плюс вік, такий от.
популярно.
Чи там у вас групи є
Є у вас такі от
60
людей такі?
учні?
плюс на Lady Style до мене приходила жіночка з мамою, так.
Угу.
Угу.
Ну, все ж таки, наразі порівнювати <laughs> нашу країну з зарубіжними країнами не варто, тому що все-таки там більш такий стереотип, що коли люди пенсійного віку вже виходять на пенсію, то в них є ціль, наприклад, подорожувати. От,
У них життя тільки
Бо не мають
так,
починається, от, в
можливості, так.
тільки починається, тому що вони весь час працювали, і от настає той час, коли вони можуть приділити час собі, щось зробити те, що вони не встигли зробити за того.
принципі.
А те, що дуже подобалось колись, так.
Да, от.
А у нас починають думати про вічне вже.
<laughs> Так. А в нас вже от беруть паличку, починають ходити там на якісь різні клуби кому за 60, от, але там про танці не говорять.
Угу. Угу.
А от в зарубіжних країнах от це модно, тому що все-таки там люди хочуть відчувати ще себе молодими.
Молодими, енергійними та повними сил.
Так.
Але ми стараємось це розвивати, тому що ну, танці насправді вони дуже гарно розслабляють, дуже гарно заставляють організм працювати. В принципі, та і розгружають голову, я рахую.
Угу.
Ну, це відпочинок дуже хорошого рівня.
Це відпочинок чи це якесь, ну, спілкування якогось іншого рівня зовсім?
Це відпочинок, це спілкування, людина себе пізнає зовсім з іншої сторони, навіть якщо вона до того танцювала, займалася якимись танцями, соціальні танці, вони дають взаємодію в парі зовсім ну, якусь таку нову.
От. А у вас, от коли приходять люди до вас займатися, вони вже приходять парами чи пари знаходяться там? От?
Знаходяться, зазвичай знаходяться пари. Є таке, що приходять парами, але дуже важко жінкам привести своїх чоловіків чи хлопців, тому що хлопці вважають, що це не для них, а насправді танці – це якраз для хлопців, я вважаю.
Це, власне, ця справа повинна подобатись.
Так, так.
Все ж таки, в цьому і саме плюс соціальних танців, адже ж на іншій якійсь спортивній секції, якщо ти приходиш, ти відзаймався, сказав привіт своїм колегам, сказав до побачення після заняття, і все, на цьому комунікація завершується.
Ага. Угу. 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 Угу.
В соціальних танцях навпаки, ви позаймалися і потім через декілька днів прийшли на вечірку. Знову ж таки, це комунікація, поєднання спорту,
Угу. Угу.
Інтересів.
так, інтересів, комунікації, обмін думок різних. Тобто під час вечірки, це ж вечірка це не тільки танці, вечірка це попивання якогось коктейлю разом, посиденьки.
Угу. Угу.
Таке час, ну, як то російською, времяпрепровождення, так?
Да.
А наскільки в Луцьку от популярно те, чим ви займаєтеся?
Так.
Ну, зараз досить популярно. У нас є дві школи в Луцьку, вечірки дуже хорошого рівня.
Угу.
Приїжджають і зі Львова, і з інших міст, з Рівного на ці вечірки.
Угу.
Якщо ви, можливо, були на тих вечірках чи бачили якісь відеозвіти, ми можемо побачити, що там є як і молодь, так і старші люди, які зажигають, які танцюють, які веселяться.
Угу. Угу.
І видно, що людям це подобається, а не просто вони якось себе незручно почувають. Тому так, це популярно в Луцьку.
Угу.
Це, скажімо так, місце такої акумуляції позитиву усього.
Угу.
<laughs> От.
Там віку немає, всі себе дуже зручно, гарно почувають, танцюють, розвиваються. Ну і вже, відповідно, запрошують більше своїх якихось там знайомих колег такого віку, де ну, ніхто вже не стидається, не говорить, що ой, напевно, це вже давно не для мене.
Угу. А танго ви теж у вас Ні?
Ні. Ні.
А які танці ви танцюєте?
Сальса, бачата.
Сальса, бачата. А що простіше, сальса чи бачата? Що може тут в прямому ефірі отак от?
Ну, ніби як сальса рахується простішим, хоча учні деякі, коли ми, вивчаючи сальсу, потім переходимо через деякий період вивчати бачату, кажуть, ну це простіше, давайте краще, давайте бачату.
Зранку? Угу.
Ну, але зазвичай це говорять хлопці, тому що в цих танцях партнер є ведучий, на ньому велика відповідальність, особливо коли я проговорюю цю фразу, хлопці зразу загружають свої мізки, ну так, відповідальність, і вони зразу починають, ну, дуже багато старань приділяти заняттям.
Угу. Угу.
Все-таки, якщо ми говоримо про Латинську Америку, то перше слово, яке до нас приходить, якщо ми обговорюємо ракурс танців, це все-таки сальса, не бачата.
Угу.
Бачата менше використовується. От, коли ми говоримо про вечірки, говорять сальса вечірки.
Угу.
Чому? Тому що це більш поширено. І чому так? Тому що сальса — це все-таки в широкому розумінні, це от якраз і є той автентичний відбиток латинської культури в танцях, в музиці, в соціальній сфері. Коли ми говоримо про бачату, ми говоримо саме про от більш такий вузький контекст танці, музика.
Так.
В бачаті трішки інші вже емоції.
Але от я знаю про те, що є, окрім того, що парні танці в соціальних, да, в категорії соціальних танців, є ж і поодинокі такі, що якби, от по типу, колись такий був модний бугі-вугі.
<laughs>
От, це ж теж якби рахується соціальний танець, не хіба?
Таке сальса для егоїстів.
Ну, зазвичай сольними номерами можуть бути чи сольними танцями, це може бути сальса, якісь футворки з бачати.
Ага.
Але бачата — це більш такий парний танець, де є взаємодія і видно цю взаємодію між партнерами.
Ну, мені здається, вечір, що перебиваю, взагалі побачити людину, яка там, наприклад, на сальса вечірці сама там собі щось всі там спілкуються, а тут це якісь збочення.
А пари не вистачило.
Ні, все-таки, коли
Ну, є ж, можуть бути групи, наприклад, де ви просто вивчаєте різні танці, чи тільки у вас орієнтир на
Так, от, наприклад, коли була фотографія, от Ірина говорила про Lady Style, це якраз індивідуальний виступ.
Так.
Тобто вони вчили індивідуальний стиль, який
індивідуальні, так.
Ага.
можна все ж таки застосувати в парному танці. Тобто
Угу.
Угу.
танець можна поділити на шматочки. В деяких шматочках цього танцю ми танцюємо в парі, а в деякі можна танцювати сольно.
Угу. Угу.
Це спілкування, лексикон такий танцювальний.
А хто все-таки веде? Він чи вона? От в цих, взагалі в латиноамериканських танцях?
Завжди в соціальних танцях веде партнер.
Ага.
Тут дуже цікавий момент, коли приходять жінки, які вони звикли керувати чоловіками, у нас таких більшість, на жаль. І зразу видно, вона стає в пару, чи це її чоловік, чи це якийсь незнайомий хлопець, тому що ми постійно ну, ставимо
Ага.
Угу.
дівчат в пари, навіть якщо вона без пари прийшла. І зразу видно, якщо партнер щось забувся, вона завжди старається підказати.
Під контролем, там, підсказка.
Так, ну, тому ми наголошуємо про те, що треба давати можливість чоловіку проявитися в танцях.
Угу.
Тому що він відповідальний, він про це знає. Коли жінка починає керувати, це як і в житті, він зразу починає себе незручно почувати, і йому, ну, не особливо вже й хочеться щось далі продовжувати.
Соціальні танці вертають нас до тої природи, істинної природи, яка була в нас закладена, от коли в нас чоловік це основа сім'ї, який мав піти, вбити мамонта, принести, прокормити сім'ю.
Угу. Угу.
От він голова сім'ї і має вести за собою сім'ю.
Дівчина в танці, в соціальних танцях, вона як ніби окраса, окраса цієї пари, яку повинен з різних сторін в кращих ракурсах показати партнер.
Угу. Угу.
Тому партнер веде, але веде так, щоб показати якнайкраще свою партнершу.
А вона покладається на нього ще. Ага. А є, ну, наприклад, якісь, не знаю, правила, от, ну, чого так запитую, мій друг дитинства і потім мій однокласник, він займається в Києві зараз танготерапією. От, і він каже, це ну, взагалі дуже цікава річ. Ну, по-перше, там саме танго, ну, не таке естрадне, яке ми звикли, а таке от справжнє, це танець душ. Каже, є ще певні правила, там, наприклад, ти танцюєш з жінкою, і ну так сталося, що вона, ну, наприклад, тобі не дуже приємно. Там, не знаю, може бути там запах якийсь, там, не ще щось, але ти змушений з нею відтанцювати там якийсь певний період, от, і ти не маєш права їй відмовити, тому що якщо ти їй відмовив, то їй відмовлять всі навколо. От чи є щось таке подібне? От?
Ну, зазвичай це заняття для дорослих, займаються всі дорослі, всі свідомі.
Угу.
Нема такого, що хтось приходить з якимось запахом.
Ні, та справа навіть не в запаху, а просто в...
Ну, наприклад, коли ми навчаємось, ми займаємось всі, ми постійно міняємось, хлопці постійно займаються з іншою партнеркою, партнерка так само відчуває, чи ведеться вона з іншим партнером.
Угу. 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 Угу.
На вечірках це вже зовсім інша справа. Коли ми навчаємось, це одне, а на вечірках хочеш запрошуєш, хочеш не запрошуєш. Тебе партнер запросив, він тобі подобається, ти танцюєш, довіряєш.
Угу.
Ні, то ні.
Все-таки так, в соціальних танцях немає таких обмежень, тобто це свобода, свобода рішень,
Тобто можна відмовляти там, якщо... Угу. Угу.
Не
свобода.
Угу.
подобається, танцюй бугі-вугі.
О, <laughs>
<laughs> Ти сам в куточок танцює.
Звичайно ж, це потрібно якось завуалювати трішки, якось коректно подати от цю відмову, але ну, тобто ніхто не зобов'язує танцювати з тим, хто...
Ага. Угу. Я вам станцюю свою відмову.
Це свобода, свобода в першу чергу.
Гаразд. Добре. Ну, час у нас так трішки спливає. Все-таки хотілося б трішки потанцювати. Наскільки реально зараз от нас, наприклад, з Регіною навчити танцювати хоч трошки сальсу?
Це реально. Головне зрозуміти, що танець є дуже доступний.
Це реально? Угу.
Ми робимо дуже для всіх доступний.
Для всіх доступно.
Для всіх.
Головне слухати музику, піддаватися музиці і просто почути те, що я скажу, і все, не видумувати щось таке складне, не думати, що це складне.
Угу.
Це дуже простенькі кроки, як під час ходьби, по черзі ножки переміщуються.
Угу.
Єдине, що на 4, на 8 ми робимо паузу.
На 4.
Раз, два, три, пауза, 5, 6, 7, пауза.
А можемо це показати?
Ніжки так. Ніжки постійно йдуть по черзі.
Сереж, давай столик трошки підсунемо сюди.
Сереж.
От так от.
Так, прошу.
Може, ми полюбуємося просто?
Ага, я з Іриною, а Сергій з Сергієм, так?
Давайте тако, я тако стану, щоб ви бачили, як я буду рухатись, Ірина буде розповідати.
Угу.
Угу.
Угу. Будемо ми починати з лівої ніжки.
Так, нам як ставати, куди?
Так і стаємо.
Ось на мене дивіться.
За Ага, так, є.
Угу.
Ми починаємо з лівої ніжки, звичайні кроки на місці.
Угу.
Раз, два, три, пауза.
Угу.
5, 6, 7. Ніжки йдуть постійно по черзі. Жодного разу ніжка не робить два рази крок.
Раз, два, три.
5, 6, 7.
Раз. Угу.
Раз, два, три, пауза. 5, 6, 7.
Угу.
Раз, два, три, 5, 6, 7. Ручки у нас не зажаті, довільно, чуть-чуть локтиками вперед подаємо.
Угу. Угу. А руки так, як у Сережі, так?
Не марширують, ні.
Поки ми танцюємо без пари, тому так. Раз, два, три, 5, 6, 7.
Головне, щоб вони не звисали.
Ага.
Угу.
Так.
Тримати їх <laughs> біля туловища.
Попробуємо зараз зробити базовий крок. У нас кроки, рахунок у нас не міняється, трішки просто міняємо напрямок.
Угу.
Ідемо лівою ніжкою вперед. Раз, повертаємось назад, два, приставили, три, пауза.
Ага.
Угу.
Три у нас зробила ліва, права працює назад. 5, 6, 7.
5,
Все так, як ми тільки що йшли.
Угу. Сереж, можеш ближче до нас трошки, бо ти випадаєш із кадру у нас.
Угу.
Так от.
5, 6, 7.
Так.
І ще разочок. Раз, два,
Раз, два, три,
Ага, 2, 3,
три, 5, 6,
шість, сім.
7.
7.
Ще раз.
І раз, два, три, 5, 6.
Угу.
На місці ще разочок. Раз, два, три, 5, 6, 7. Вперед назад. Раз, два, три, 5, 6, 7.
Угу.
Знову ж таки, ми не міняємо рахуночок, ми міняємо напрямок в сторону.
Угу.
І раз, два, три, 5, 6, 7.
Так.
І раз, два, три, 5, 6, 7.
Отак от вирішили сьогодні не робити зарядку, пропустили рубрику «Будь спортивним». І, власне, ми це зробили навмисно, друзі.
Ой, боже, сюди.
Раз.
5, 6, 7.
Раз.
Ніжки по черзі. Ми просто змінили напрямок.
Ага.
Вверх, потім вперед, потім назад точно, і так в різні сторони, так?
2, 3, 5, 6, 7. Так, ми міняємо напрямок.
Угу.
Можна ще зробити правий поворот. Він робиться також з лівої ніжки через праве плече.
Через.
Раз, повернулись назад.
Угу.
Два, перекрутились.
Угу.
Три.
3.
Угу.
Через
Перекрутились на лівій, права назад.
Так. Раз.
5, 6,
5, 6.
Сім.
7. І раз, два,
Раз, два,
Два.
три, 5, 6, 7.
3, 5.
І звичайний базовий.
Ох, складно.
Раз, два, три,
2,
Раз.
5, 6 в сторону.
5, 6, 7. Ой, боже мій.
Раз, два, три, 5, 6.
2,
Правий поворот. А раз, два, три, 5,
раз, 3,
Угу.
6, 7. Ну, я думаю, вже можна ставати в пару.
Досить.
Так, У нас така маленька така вечірка, сальса.
А ви покажіть, а ми подивимося.
Так, сальса бар.
А ви можете нам станцювати?
Гаразд.
Так, нам музику включіть, ми станцюємо.
Може. Просять включити музику, друзі.
Скажіть, а куди до вас можна прийти отак от і потанцювати? Де ви знаходитесь?
От прямо сюди приходьте. Кожного дня в 7 ранку.
Кожного ранку і будемо танцювати.
Ми радо усіх запрошуємо до нас на заняття, тим більше, що ми вже в цьому році стартуємо з 10 січня. Працюємо ми тільки по запису, тому що ми маємо врегулювати кількість партнерів і партнерок.
Угу. Угу.
Тому в першу чергу я запрошую до мене телефонувати або писати.
Угу.
Так.
Ірина Бондаренко, вона є в Фейсбуці, ви легко можете її знайти. Або можете через мене запитати, <laughs> дізнатися. Гаразд. Скільки ви вже займаєтесь? Наскільки, точніше, ви ж не є професійна танцівниця, так? Що сталося такого в житті, що ви раптом почали займатися соціальними танцями?
По-перше, я за освітою хореограф, я займалася так.
Ага, ага.
<laughs> Я займалася
Ганьба моїм сивим волоссям.
пів життя. Я займалася в школі з дітками, в позашкільних закладах з дітками.
Ага.
Мені це дуже подобалось, але я сама хотіла танцювати.
Ага.
Ну, я бачила, як мене танець збагачує якось і емоційно, і енергетично.
Угу.
Внутрішня потреба така.
Так, це була внутрішня потреба, і мені от захотілося щось якусь родзинку в своє життя.
Угу.
Стався такий період, що от мені просто перехотілося займатися з дітками, ну, через якісь такі суто освітянські моменти.
Угу. Угу.
Я місяць-півтора, напевно, я просиділа без танців, займаючись зовсім іншою справою, якою я також зараз паралельно займаюся.
Угу. Потім зрозуміло, що не можете без танців.
Так.
Це здорово. Ну, от, взагалі така от зацікавленість соціальними танцями, ну, і, ну, скажімо так, латиноамериканськими танцями у нас на Україні, це що? Це данина моді чи якісь там бажання знайти нових там друзів, там ще там щось?
Ну, можливо, і данина моді. Зараз будь-яке FM-радіо ми включаємо і ми чуємо цю музику, ці ритми латинські, вони зразу нас запалюють, зразу хочеться рухатись, танцювати.
Угу.
Хто як вміє, хто як хоче, рухається.
Угу.
Але і приходить розуміння, що о, це круто, є в нас в Луцьку ще й школи танців, які можуть навчити, як під ці ритми рухатись.
Угу.
Все-таки наразі дуже популярними є, ось, наприклад, хіти Шакіри, Енріке Іглесіаса, те саме Деспасіто, яке набрало вже 5
Угу.
Так.
мільярдів переглядів в Ютубі.
Я просто я дивлюся кліпи, наприклад, там Деспасіто, і от в мене така якась заздрість, така дуже хороша, знаєте. Я розумію, що там бідна країна, там ці бідні квартали, але вони вільні абсолютно, ну, Ми ще довго не будемо таким вільними, як вони десь.
Так.
Це, напевно, все в менталітеті, правда ж?
Так.
Звичайно, звичайно. Оця свобода думки, свобода рішень, це є близькість океану, от, засмаглі люди, красиві, підтягнуті.
Закладка. Угу.
Дівчатка.
І це все підкупляє, звичайно, люди на це дивляться і хочуть самим таким бути.
Угу. І ви цьому сприяєте. <laughs> Тим,
Так,
Звичайно.
що ви робите.
стараємося.
Ну, я вважаю, це дуже корисна справа, тому що, звісно, не кожен може якби в професії вибрати там собі танці, да, тому що, ну, всякі є думки, і дуже часто отримуєш настанови від батьків, що треба якусь таку професію, яка там буде приносити заробіток. І, хоча, от, і, власне, як от ви і займаєтесь, я думаю, що це і приємно, і корисно, і дохід, напевно.
І корисно. Танцями ж можна заробляти.
Можна, думаю, можна, правда.
Так.
<laughs>
Ясно. А своїх би дітей на танці віддали б?
Займатися так.
Угу.
Ну, я вважаю, що людина сама має шукати якісь шляхи до свого розвитку, свого росту.
Угу.
Тому там казати, що я чітко хотіла би, щоб там діти займалися тим, напевно, ні. Танець він дуже гарно розвиває, розкриває якісь грані, дає можливість хорошій, якісній комунікації.
Угу.
Я вважаю, що сприяє якимось цікавим пізнанням, подорожам, тому я тільки за.
Ну, а от якби прийшла, наприклад, донечка каже: мам, ну, ти класно танцюєш, але я хочу йти в балет. Там, тримати спинку, тягнути носочок, там ще там щось. Протестували би?
Напевно, ні.
Ні.
Я навіть про це, якщо чесно, глибоко не задумуюсь, в мене донька вже доросла, вона.
У мене просто один колега, він коли бачить, ну, він сам бальник, і коли він бачить цих балетних, саме такі каже, та, ну, зажаті.
Мгм.
Ну, я не можу так, мені треба, <laughs> каже, свобода. Каже.
Ну, це також класична хореографія, вона щось дає і для тіла, і для розуміння, і, наприклад, в подальшому житті, якщо людина захоче танцювати, вже от в неї якась база буде. Це вже добре.
Сережа, а хто ви за освітою?
У мене дві вищих освіти, обидві економічних.
Угу.
Ось про те, що я говорила. Але прийшли, повернулися в танці, так?
Ну.
Так, ну склалась так доля, що в студентські роки, ще на третьому курсі, я почав ходити на бальні танці.
Угу.
От, в студію «Ескаденс» Олександра Кашевського.
Угу.
Угу.
От, і з того часу я полюбив, скажімо так, танці.
Угу.
Спочатку бальні танці, от, мені дуже вони сподобалися в той період. І коли ми прийшли, по-моєму, 10 чоловік з групи.
Угу.
От якраз тоді Олександр Васильович набирав групу другий раз.
Угу.
І стало це дуже популярним. От оці танці стали в пари. Пройшов рік, і фактично зі всієї групи, моєї групи економістів, залишився я один.
Угу. Угу.
Так, от я саме більше полюбив ці танці. І от через роки 3 я їх трошки закинув. От все-таки вже влаштувався на роботу, трошки не було вже часу приділяти цьому увагу. Але <laughs> доля склалась так, що все-таки я ностальгував за цим. От.
Знову ж таки, внутрішня потреба.
Так, внутрішня потреба. І от коли я вернувся, я відкрив для себе от цей світ соціальних танців, де вже, виходячи з твого віку, вже трошки запізно ставити якусь техніку, поставу, хороші пози гарні. От, в соціальних танцях це не є на першому місці. На першому місці от мені сподобався саме соціальний ефект. І коли от вертаючись до цього запитання про данину моді, колись, можна сказати, були в моді ось ці вечірки в нічних клубах. Мені здається, зараз все ж таки це більше переходить мода ось такі соціальні вечірки, де партнер може не просто прийти і показати, який він крутий за рахунок гаманця, а й за рахунок танцю, спілкування і оцього показу себе як чоловіка, а не просто як прийти показати, що от я такий крутий.
Ну, це вже прогрес.
Дякую.
Так.
Отже, друзі, у нас сьогодні в ефірі були Ірина Бондаренко, Сергій Мороз. Люди надзвичайно цікаві і дуже прикро, що час наш збіг. Найголовніше навіть ще й не сказали.
Хочеться продовжувати розмовляти.
Так, ну, значить, обіцяю вас ще запросити <laughs> надовше і ще буде ще цікавіше. Отже, це «Добрий ранок» на Аверсі, і далі у нас «Як це було».